Який радіус від мене, від моєї свердловини може бути до сусіда, який може зробити погану свердловину і перемішає мою воду зі своєю? Ну, погано, приблизно.
Є поняття міграції свердловин. У нафтових свердловинах воно являється в радіусі 200, верніше не в радіусі, та в радіусі 250 метрів. Тобто це є таке як рекреаційна воронка або як працює пласт. Тобто як працює пласт. У мене інформації по пористості, проникливості пласта пісковика немає, тому чітко відповісти я не можу. Відповідно, скажу таким чином. Опять же вернусь до інформації, як вчив мене тато.
Угу.
Якщо ти перейдеш ріку, вода забруднюється. І треба аналізувати, через скільки метрів вона осідає. Тобто приблизно з такою швидкістю міграції під землею вона точно більша не буде. Забруднення. Відповідно, так само, якщо хтось пробурить і він буде в радіусі 15-20 метрів, це є самий крайній термін. Чому я так думаю? Тому що коли запускаються водяні свердловини для загального водозабезпечення, тоді йде жорстка вимога до санітарно-охоронних зон.
Угу.
Ми у вас відступили 8 метрів, тому що я розумію, що у мене є поверхневі глини, хороші глини, які є водоупором від поверхневих вод. Я розумію, що я санітарну охоронну зону можу забрати. Але для водозабезпечення більшої кількості населення санітарна охоронна зона в наших регіонах є 50 метрів. Тобто, якщо від свердловини відступити 50 метрів, умовно у нас вийде хороший, ну, ми будемо захищені.
Угу.
Значить, ми з вами піднімалися уверх до сусідки, яка мала нам дати воду.
Так.
Вона пробурила свердловину на 14 метрів, в неї щось там поламалося, люди поїхали, пішов камінь, вона нічого не пробурила.
Камінь пішов. Але вода в них є.
Але ми від тої криниці, ми розуміли, що свердловину вони пробурили нижче.
Просто не настільки якісно.
Я від криниці ми кроками пройшов, це було 70 метрів. Від свердловини ми петляли.
Ну, ми трохи петляли там.
Від свердловини по прямій буде десь 30 метрів.
Так по прямій десь.
30 метрів цього достатньо. Може навіть і більше буде, ніж 30 метрів.
Але там вони і вищі раз, і плюс у них не та глибина. Тобто порівняно з тою, яка в нас буде.
Тут не так.
Чи не то?
Тут не так, тому що є поняття кута падіння порід. У вас кут падіння порід є. Це я підтверджую опять же, іншою сусідкою, пані Марією.
Угу.
У неї є криниця, ми в неї брали воду і ми у неї її відкачали. Тобто пані Марія дала інформацію додатково, коли копали люди криницю. Вона також підтвердила гідрогеологічний звіт, який я вам надав.
Угу.
Тобто, що на тих же метрах проходили ті породи, які я писав вам в гідрологічному звіті. І вона говорила, що є нахил. Тобто, зі сторони гори є якби вище, а зі сторони її будинку є нижче. І вона казала, що десь на пів метра. Тобто в діаметрі метр, перепад в пів метра, воно приблизно співпадає з нахилом нашої гори.
Типу, отак воно йде.
Так.
Угу.
Все остальне потихеньку за тисячі років з'їжджало, гумус набирався, тому ваша ділянка якби при великих дощах може поплисти в річку. Але вона закумульована, вона тверда, це мають бути дуже великі дощі. Ну, надзвичайно великі дощі, які, ну, це буде біда, це буде колапс, вода буде рікою дорогою йти.
І дуже велико.
Ну. Таке в нас не передбачається, бо кліматичні умови кажуть, що нас чекають посухи, а не дощі.
Да.
Ось, ніби в двох словах.
Якось так.
Так, я от такими справами займаюся і стараюсь донести до людей, що дешева робота – це і неякісна вода.
Ну от ми вчора з вами ввечері спілкувалися. Власне, після чого в мене виникла ідея приїхати до Богдана в гості і от зробити такий відеоролик, корисний для багатьох, кого ця тема цікавить і є важливою.